Електроенергія в Україні тільки що стала дорожча, ніж в Європі. Тільки це спрацює нам не в мінус, а в плюс. Якщо ви мислите як звичайний споживач, то будете від того, мабуть, не в захваті. Але подивіться на це як інвестор. Я не буду говорити про банальні речі, що є компанії, які видобувають або транспортують і продають нафтопродукти, або постачають електроенергію, і вони можуть збільшити свій прибуток. Є бізнеси критично залежні від ціни електроенергії, вони можуть зменшити свій прибуток. Але якщо ви захочете здобути вигоду від того, що зрозумієте, які компанії виграють, а які програють, вам треба ставати спекулянтом. Більш того, вам треба набагато краще розбиратися в цій галузі, а потім ще знайти спосіб зробити ставку на ті чи інші компанії. І в такому підході є дуже багато ризиків, і 99% інвесторів не вдається вгадувати майбутнє шляхом такого економічного аналізу. А можна аналізувати набагато простіші взаємозв'язки. Наприклад, зростання вартості електроенергії в комбінації зі зростанням кількості зеленої генерації альтернативних джерел електроенергії абсолютно точно і абсолютно гарантовано призводить до зростання прибутку установок зберігання енергії. І в Україні вже є компанія Ecotech Invest, яка дозволяє інвесторам більше 20 річних у валюті на цьому заробляти. Але якщо ви не фахівець, то розбиратися в хитросплетіннях зміни макроекономічних факторів, певних економічних сигналах і тому, як це буде відображатися на ціні активів, вам буде доволі складно. І скоріш за все, ви на цьому гроші втратите. Тому для інвесторів, які, не будучи фахівцями, хочуть залишатися пасивними, але при цьому заробляти свою високу дохідність, інвестуючи в моделі і стратегії, які працюють і виграють від таких економічних змін, от саме для цього ми запустили платформу, де десятки таких стратегій описані, їх керуючі, підсвічені, є велика публічна дискусія по всім нюансам і деталям кожної стратегії. Просто переходьте за посиланням в описі і починайте розбиратися. Бо гроші самі себе не зароблять.